Яблони, одна абрикоса. А нет, еще две груши здесь где-то.
Андрій Маншилин перераховує фруктові саджанці. Всі ці дерева він сьогодні садить для своїх земляків, які так само втекли з Донбасу на Дніпропетровщину.
Надеемся, сделаем все, чтобы она прижилась, чтобы себя хорошо чувствовала, чтобы приносила радость.
Ще рік тому у Донецьку Андрій мав свій невеличкий бізнес та будував власний дім. А на початку літа торік він з дружиною та 10-річним сином мусив виїхати з міста. Патріотично налаштованим Маншилиним було вкрай небезпечно залишатися серед проросійських бойовиків. Тепер родина допомагає обживатись на Дніпропетровщині своїм землякам, самотнім матусям та багатодітним родинам.
Надо жить сегодня, то есть, и как бы вот пытаться <coughs> не только, то есть, свое удовольствие, еще и приносить и пользу людям.
Разом з Андрієм майбутній фруктовий сад впорядковує макіївчанка Світлана. Вона у тутешній сімейній комуні за головну. Жінка із 5 дітьми тепер живе під одним дахом із іншими 3 родинами. Придбав їм цей маленький будинок на околиці села меценат з Нідерландів. Він вже кілька років опікується багатодітними родинами з Макіївки. Тільки-но Світлана згадує рідне місто, плаче.
Все человеческое, то, что было, оно рушится и ломается, и нет возможности делать простые вещи, которые принято делать любому человеку. Растить детей, сажать сады какие-то. И этот дом как бы один из этих признаков надежды, что, возможно, где-то все-таки мы будем жить, где-то мы будем строить. К сожалению, не на своей земле, на земле Днепропетровщины. Но это тоже наша земля, это Украина.
Доки чоловіки саджають дерева, жінки пораються в хаті.
Вещи привезли. Тут мои друзья из Швейцарии передали куртки теплые. Вот и носочки тут детские передали.
Для 26-річної Юлії такі подарунки за щастя. Дівчина – сирота. З Макіївки вона тікала з новонародженим синочком Богданчиком на руках. Для неї всі тут вже як рідні. Поспішає показати своє невеличке господарство.
Здесь хорошо, мы вон завели себе хозяйство, курей. В будущем еще, может, что-нибудь заведем.
Закінчити толоку помічникам завадив дощ. Шкодують, не встигли двору прибрати та хати побілити. Знову зберуться вже після Великодня. Усі разом садитимуть город, та навіть і від самого спілкування задоволенню немає меж, каже Катерина.
Такие вылазки важны не только для того, чтобы кому-то там помочь, но и для общения. Нам всем нужно как-то находить новых друзей. Зачастую проблема даже не в том, что друзья остались там, а в том, что они больше не хотят с нами общаться.
Наостанок східняки збираються гуртом при невеличкому столі. Побажання одне на всіх.
Давайте за мир.
Давай. Давайте. В этом пускай он начинается с этого дома, да?
Дзынь-дзынь. И может, все-таки слава Україні!
И доходит дальше, да. Героям слава!
Героям слава!
Ольга Мостова, Олександр Довгалюк, програма «Вікна», СТБ.